Угу.
Починалося ось із цього апельсина. В дитинстві дядя привіз мені плід апельсина на Новий рік. Я був у першому класі, я посіяв зернятко, і він виріс. Виріс через двадцять три роки заплодоносив. Я дуже зацікавився потім цитрусовими унікальними рослинами, які вже давно вирощували в Україні до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Мені хотілося вивести нові сорти, які б прекрасно росли в кімнатних умовах. Це був перший виведений мною лимон. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми одержали лимон київський крупноплідний, який дає до півтора кілограма вагою плоди. Оце майже кілограм, ви бачите, плоду. Але я почав робити ще дерева-сади. Ось перед вами дерево-сад. На одній гілці ви бачите лайми. Він жовтіє, бо всі думають, що він зелений. На другій гілці мій лимон київський крупноплідний. На третій гілці он мандарини. Ви ще й побачите апельсини. І все це на одному дереві. Такі дерева називаються дерева-сади. Цитрусові всі родичі. Їх є майже триста видів. І всі можна прищепити на одне дерево, тому в мене тут такі є дерева-сади. Оце апельсинове дерево. Апельсин чудовий, великий, дає плоди, Вашингтон Навел сорт. Я акліматизував його, він хорошо росте в кімнатних умовах. От. І також ви знов бачите дерево-сад, на одній гілці кумкват або кінкан. Найдорожчі плоди цитрусових. Це п'ятсот п'ятдесят гривень кілограм таких плодів. На другій гілці ви бачите лимон ось. На третій гілці мандарини, на четвертій гілці апельсини. І тут я ще прищепив лайм. Тобто п'ять рослин на одній рослині. То, оскільки їх є триста, то й всі триста можна прищепити сюди. Лимон мій, ось йому місяць, а він уже цвіте. Але допускати, щоб він плодоносив, такого не можна. Треба обривати бутони. Коли буде п'ятдесят старих листків, тоді можна вже вирощувати його в квартирі. У нас зараз і грип, і коронавірус оцей, то вона виділяє фітонциди, які вбивають дев'яносто дев'ять відсотків хвороботворних бактерій. А коли у вас буде цитрусовий вдома, то він виділяє фітонциди, і у вас імунітет значно підвищується.